І всім привіт, хулігани, і ви на каналі LuckyLaimng. І ми сьогодні будемо грати Last Day. До речі, це відео мало вийти як три місяці по тому. Ем, і ще, ми сьогодні будемо проходити порт. І це буде дуже класно, ми будемо зараз проходити доставочку. І ще в цьому відео ми маємо нафармити карбон. А для чого ви скажете карбон? Що я вам зараз покажу. Подивіться, я зробив кислотну ванночку. Ну, майже її зробив. Е, от, це мої ресурси для доставки. Так. Е, дивіться, кислотна ванна, зараз ми її відкриємо. Ем, І ось, в мене є все. Я приніс все для кислотної ванни, всі пластини, але мені не вистачає мікросхем. Трьох. Трьох мікросхем. А ще, це відео, як ви розумієте, вийшло, мало вийти ще три місяці по тому. А що я робив, поки відео це ще не вийшло? Я вже давним-давно докрафтив кислотну ванну. Ось так. А в цьому відео я маю нафармити мікросхеми вже. Так. Ну, ми тут двигун, коротше, нафармили, все. Частина двигуни, все я приніс. Так, тепер ми йдемо. Для чого мені треба фармити карбон? Ось для чого. Щоб получити закритий коліматор. Це імбовий обвіс для пістолета, тому що він відштовхує зомбі, дає бафи додаткові, е, крім суперсили. І ще плюс нам треба буде в порту проходити каналізацію і проходити лабораторію Генезіса. Ось так. І, і я все приніс, крім карбону. Єма, я буду фармити карбон в незвичайному місті, тому погнали. Все, ми тепер на локації порту. Тепер йдемо е, розкладати речі, тому що в мене місця мало, щоб ящики ці скрафтити. Так, всі речі кладемо. Так, все поклали. Все поклали, а тепер кладемо ящики, бо я вже скрафтив ящики за секунду, і тепер проходимо квести. Так, вибираємо квест з дерев'яним ящиком і погнали його проходить. Так, за монетки беремо страховку, по приколу чисто її, її взяв. Так. Ну, тут я нехай промовчу, бо тому що я... Тут мені трохи лінь озвучувати, перепрошую за це, підписники.
Так, ми чуть-чуть попроходили е, цих квестів в порту. Так, е, скільки відсотків ми отримали? тридцять дев'ять. А мені треба ось цей ключик. Він дуже потрібен мені. А мені не вистачає шістдесят один відсоток. Ну гаразд, ми вже прийшли до кислотної, до каналізації, коротше. Так, беремо тепер УЗІ і мачету. Маче, мачеточку і виносимо цих болотяних толстячків. І ще до нас йдуть ползуни. Ну, вони, якщо чесно, мене вже трошки задолбали. А ви скажете, чому? А та тому що, що вони вилазять е, не в підходящий момент і завжди мішаються. Так, виносимо тепер е, другого болотяного толстячка, і вони постійно чомусь удар... мають, намагаються так ударити. А ще, ви скажете, чому я тапаю по узішці? Щоб промахів менше було. Це лайфхак вам. Е, Не зажимайте за УЗІ чи за калаш, а постійно тапайте, щоб е, попадань було більше. Так, відкриваємо навички. Ну, вони, якщо чесно, так собі. Я навіть не знаю, що ліпше взяти. Ну, напевно, гарячу кров. Ну, це єдине, що нормальне. Так, взяли і лутаємо ящик. Так, я в цій кімнаті зомбаків виробив. Так, резина нам потрібна. Ця, кар... ця карта важлива. Так, частина ящика і резинові деталі. А сигарети нехай лишаються, вони безкорисні. Так, тут е, драбина. Так. Оце що таке вилізло? Водяний. Ти не водяний, а радіовний. Що ви думаєте, що я маю на увазі? Та він радіацію мені дає, яка мені наносить багато урону. Коротше, виробили цього зомбачка. Так, проходимо, перекриваємо газ. Бо тому що він мене вже задолбав дамажити. Жити мене так. Ну, я не піду на драбину, так, ползуни. Ну, ми їх зараз за секунду винесемо. Може, не за секунду, за дві, п'ять. Так, все, винесли. Винесли мачетою. Так, бере... так, топовий калаш не зараз будемо юзати. Беремо емочку. Емочку, так, мені ще з почти би взяти і, ти мені хілочки. Так. Візьму двадцять аптечок. Тому що в мене аптечок взагалі нема. Все, аптечки є. Так, все, тепер можемо йти проходити цю кімнаточку. Ой-ой-ой. Тут ригун, чисто ригун. Кислотою своєю пуляється. Ой-ой-ой, в мене хп мало. В мене мало хп. Відходимо. Ви що там зі... А чого я не можу по ньому стріляти? Е? Коротше, мабуть, треба відійти, щоб вони до мене поближче підійшли. Так, виносимо. Раз, виносимо. Два, винесли. Так. Похилилися і йдемо в кімнаточку. Цікаво, що тут взагалі є?
Так, броню вони мені так нормально покоцали. Опа, забираємо, юзаємо карту, щоб мені відсотки додавалися порту. Так, виносимо болотяного зомбі і ще одного болотяного. Цікаво, чому той лежав, а той стояв. Чисто сто друг. Один на варті, а один спить. Імба взагалі. Так, йдемо по цій кислоті, бо в мене нема протирадіаційних штанів і взуття. Доведеться получати урон. Так. До мене йдуть чисто оці ползуни. Так, виносимо раз і другого ползуна виносимо. Так, тепер йдемо сюди. Тупо біжать на мене три зомбака, один просто пльовує, чисто каже, що той ригун, я вас прикрию. Але йому щось не вийшло прикрити. Так, виносимо всіх. Так, і виносимо цього падаля. Я зразу засуджую те, що я сказав. Я, я, вино, я коротше, виніс цього ригуна. Так, тепер йдемо далі по цій кислоті, получати ще damage через це. Так, знову ползуни, а ну. Чотири штуки, ну, одного зразу миттєво винесли, другого винесли, так, третього виносимо, четвертого виносимо. Все, easy. Вроді в цій кімнаті, напевно. Так, якщо я не, не помиляю пам'ять. А, ні, я думав, що тут будуть уже зомбаки. Так. Ну, ми йдемо просто прямо, бо тому що я не хочу проходити повністю підвал. Так, виносимо болотяного. Тут водяний ще, який дає мені радіацію. Або. Коротше, як то? Жагу до води, коротше, я не знаю, як це буде. Так, виносимо болотяного толстячка. Так, ми його винесли з дробаша, але я не, не планував його виносити з дробовика. Гаразд. Виносимо цих зомбаків, виносимо цим болотяного. А чому його за... А, це берсерк! Йой. Хіма, берсерк. Так, ми залутуємо всіх зомбаків і лутаємо наш офігенний ящик. І що мені тут випаде? Я надіюся, це мікросхеми. Опаньки! Одна мікросхемка випала. Імбулька. Так, забираємо усе це. Ну, усе е, забрав. Так, і оце забираю. Це видалити, це теж. Це теж. Ну, батарейки лишаємо. Ну, все, тепер можемо офіціально йти звідси. Стерилізація. Бо ми зараз підемо в лабораторію Генезіса і пройдемо її просто по фулу. Це буде імба. Так, все, ми вже біля лабораторії Генезіса. Ну, я хотів так сказати, але я ще хотів би попроходити місії доставок. Ну, я дивлюся крафти. Що можна тут скрафтити? Бо тому що мені це важливо. Тому що я коли буду крафтити, Гаразд, так. Е, дерев'яні ящики лишаємо, залишаємо. Ну, в принципі, подивимося, на скільки відсотків я тепер пройшов. На вісімдесят дев'ять. А мені не вистачає одинадцять відсотків, щоб отримати ключі. А ці ключі мені потрібні, щоб потім я їх використав в крані і потім поклав кислотну ванну і все. Ну, і тут ще всякі імбові нагороди. А це лабораторія, це вже в Генезісі треба проходити і давати опит. Ну, так, тут ти, снайперка, АВП чисто і резонатор. Домашня аптечка, навіщо вона? І скінчик імбовий. Сігма. <laughs> Стиль е, одягу, чисто Сігма. Так, ну гаразд. Ну, Сігма прикольно. Ну, так, злегка я посміявся з такої назви. Ну, гаразд. Тепер погнали е, розкластися трохи. Ну, так, тут тільки ось такі ящики лишилися другого рівня. Ну, в мене вони більше нема ящиків другого рівня. Гаразд, кладемо всі е, речі, щоб, пот- щоб зараз замість е, всіх цих моїх речей взяти зброю. Купа зброї. Я принесу цілу купу зброї. Так, беремо тільки хіба мікросхеми. Е, я їх в чопер, тобто мотоцикл покладу. Так, відкриваємо багажник і кладемо катаночку. Я не думаю, що вона так потрібна. Так, я заходжу в лабораторію Генезіса. Так, ну, я би хотів прокачати би біореактор. Не, я надіюся, я зможу ще використати декілька раз, а потім мені доведеться зробити е, ферму водорослів. Бо біореактор треба безкінечно заповнювати. Так. Ну, що я всього візьму? Давайте візьмемо міцний імунітет. Прикольна штучка, вона захищає від радіації. Так, все, ми вибрали е, це, цю від радіації. Тепер ми можемо проходити лабораторію. А як ви бачите, в мене зброї не так багато. Беремо топовий дробашик, тому що там е, буде крикун. Мені просто зовсім не подобається крикун за... за те, що він кричить. Хоча. А, ой, я переплутав зомбаків. Я мав на увазі е, чувака, що мені дає е, жагу до, е, жагу до води.
Е, я мав та, на увазі такого чувака. Він мені зовсім не подобається, він дає. Е, він тебе один раз ударяє, а його ефект е, може тебе не один раз ударити. Не один раз тебе ударити. По двадцять урона тебе б'є, це повністю забирає фул хп, і тобі треба жорстко хілитися прям. Так, ой-ой-ой, я не люблю цих кислотних зомбі. Кислотних зомбі, тому що... Чому? О, карбон! Що? Я, я в шоці. Карбон випав. Халява, халява. І забираю, звісно, його карточки. Тому що карточки мені дуже сильно потрібні. І особливо карбончик. Так, відкриваємо двері, і на нас біжить ось такий е, ярусний гігант. Хотів би я так сказати, але так, учений. Чот- чотирнадцять урон! Ай, мені не подобається. Тупо радіацію дає цей зомбі гігантський. Ай, в мене мало хп. Так, виносимо їх. Виносим. Так, виносимо ще оцього чебупеліка. Так, виносимо. Все. Він мені давав радіацію. Ну, ну, чи це його газ. Коротше, ми винесли. Винесли цього зомбочка нарешті. Так, лутаємо ящик. Надіюсь, там випаде багато карточок. Так, труби випали. Ну, нормально. І забираємо заводські деталі. Йой. І що, якийсь везучий чи що? Чи це така нова обнова? Гар... Гаразд. Так, ідемо. Так, що це обризкується? Так, виносимо ученого. Все, винесли. Е, споровий, споровий бігун, що? Ну, коротше, виносимо його. Так, ідемо далі. Так, там якийсь зомбі великий стоїть. І. А, ні, маленький. А, ша, шаркун, він багато урона дає. Два крикуна. Да йой, скільки можна, вони наносять дуже багато урона. Особливо цей кислотний зомбі, він ламає просто мені бро... броню по фулу. А, в мене вона вже на червона. Все? Та мене зараз винесуть. Ні-ні-ні-ні, тільки без криків ваших. Ні-ні-ні-ні-ні. Мені зараз броню е, сильно зараз док... докоцають. Так, виносимо крикуна. Скільки можна е, кричати і кричати. Так. Е, що, що? Вони мені зламали броню. Ні, я без броні. Прошу, не добивайте, не добивайте. Ні, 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 ні. Я виживу, я виживу, я виживу, я виживу. Ні. Гаразд, я повертаюся на лабораторію Рію знову. І забираю все, що в мене є. Так.
Так, беремо а, калашик і беремо. Я взяв собі сет спецвойськ, тобто сет е, із два е, контртерористів. Я не знаю, як по-українськи сказати. Спецсет. О, ось так. Е, проходимо далі. Е, а двері не закрилися, поки я не знайшов зомбаків. Гаразд. Ідем, ідем. Е, оце кислотне. А, я не получаю дамаг? Ну гаразд, виносимо цих зомбаків, які мене жорстко вибісили, бо тому що вони просто взяли і напросто мене рознесли, бо в мене не було броні. Зараз я їх доб'ю з калашика. Мінус, мінус один крикун. Давай, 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 кріти йому навіть дав. Мінус два. Тепер шаркуна виносимо. Ну я тут думаю з пестика отак от його відштовхнути. Хоча він мене все одно один раз рукою вдарив. Так, на, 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 на. По сім, по тринадцять урону з крітом дає. Ні, ну чому так мало тринадцять? Так, все винесли. І з тебе всього лиш одна карточка. То який сенс було мені тебе вбивати? Гаразд. Окей, я надіюся, інші зомбаки окупляться. Так, виносимо цих учених, кислотних. Так, оцей учений. Так, виносимо кислотного ригуна чисто. Так, винесли його, в принципі. Залутали е, е, талончик, карточки ми залутали наші. Так, там ще один зомбі, який е, випромінює газ. І через цей газ я не можу нормально е, грати. Буквально, пацани, я не можу. Він просто йде і, і дає таким чином додатковий е, damage. Так, ну я йому даю по дев'ять урона, це мало. Відходимо, відходимо, відходимо. Йой, скільки можна за мною гнатися, щоб просто мене побити? Так, так, так. І все, мінус тебе. Ай, ти лишив газ після своєї смерті. Ну, гаразд. Так, почекаємо, поки зникне цей газ. О! О! О, мої дорогі підписники. Мені лишилося апнути двадцять п'ять рівнів, щоб розблокувати рейди. Скоро я розблокую рейди. Це буде круто, тому що рейди мені сподобаються. Так, учений. Ну, хотілося би тобі в спину зайти. Тому беремо е, оцю пилку. Разрушитель. Так, виносимо. О, ніхто не замітив, якщо я його шотну. Гаразд, добили. А ще перепрошую, в мене гикавка. Тому мені трошки важко озвучувати, і мене якимось чином замітили. Ну, нічого е, страшного, просто будемо відстрілюватися, як зазвичай. Вони поки на мене біжуть. Ой-ой-ой-ой.
Опа, в мене мало хп, треба захилитися. Хилитися. Ні, ну тут. Все, захилилися, прекрасно. Так, виносимо вас. Єма, ви мені броню знесли, е! А ви точно нормальні зомбаки? Ви щось мені броню дуже легко знесли. Так, виносимо цього ригуна кислотного. Тепер лишилося винести крикуна, який женеться за мною тільки щоб виробити мене. Серйозно, він буде просто гнатися за мною, так? Наку. То скільки можна? Наку. Отримую одинадцять урона, ще один урона. І, коротше, тебе добиваємо. Нарешті. Забираємо з тебе імбульку, карточку. І забираємо ще. Так. Забрали карточку. А ще я обрізав, як я е, взяв з почти броню. Бо тому що мені броню зламали, як мені би без броні тут взагалі виживати. Вони тут просто за секунди будуть збривати, а я потрачу купу аптечок, якщо я буду без броні. Був би в мене один навик, е, один, од, ну, один навичка. Тут є навички, які роблять, щоб я з високим шансом не получав урон. Є, я знаю, що є такий. Так, виносим шаркуна. За мною біжить е, дивний якийсь бігун. Ну що, шаркун, шаркунчик. Будеш довго за мною гнатися, я не дам себе вдарити. Знаючи, скільки ти даєш. двадцять урона, навіть коли я в броні нормальній. Так, по десять урона дає револьвер. Якщо чесно, це слабо. Йо, е, треба зробити е, чотирнадцять. Е, так, треба було зробити п'ятнадцять пострілів, тепер одинадцять пострілів, десять пострілів. Так. сім пострілів, шість пострілів. А ще. Так, і виносимо його нарешті і забираємо карточку. Йой. То якийсь капець. Так, пас. Ну, нормально ми його пройшли. Я вже хочу отримати мідні злитки для того, щоб робити стальні злитки. О, заводські деталі. А, а що там? А, там я пам'ятаю, там бос. Я коли грав на взломці Last Day, то там був бос. Я не буду його проходити, бо мені не вистачить речей, які в мене є. Так, ця штучка, я знаю, вона пускає радіацію. А ну, провіряємо, я зараз получу урон? Ні, не получу, не отримаю. Так. Ой, за мною женуться зомбаки. Надіваю воєнний сет і виносимо їх з револьвера. Так, виносив. Так, я навіть не розумію, що це за бігун. І ще учений з ними біжить. Так, ученого виносимо. Так, учений якось багато урон зносить. Тепер виносимо. Е...
Я навіть не розумію, як він називається толком. В нього тяжка назва. Тому буду просто називати Ярусний гігант. Ну, бо тому що він швидкий а, і наносить нормальну кількість урона. І. Так. Е, тікаю від нього, він вже трошки мені не подобається, що він постійно випускає цей газ, і від нього треба постійно тіка- тікати для того, щоб вижити. Жити. І він не давав додаткового урону мені. Так, ми його вже добиваємо. По тринадцять урону добиваємо. Він знов свій газ пускає. Ну, ну нічого страшного. І добиваємо. В нього всього десять хп. І ви його шотнули, коли в нього було десять хп. В мене майже взагалі не лишилося револьвера. Зовсім не лишилося. Так, сюди. Ні. Ні, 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 не будемо заходити. Я хотів там дещо подивитися. Гаразд. Е, е, так. А, в мене не ламається шолом, а раніше він ламався. Все, коли я надівав. Так, ну я прискорив трохи зйомку, тому що відео дуже сильно затягується. Е, я ще, друзі, надіюся, вам цікавий мій контент. Я надіюся, ви поставите лайк під це відео і подивитеся його до кінця. А якщо вам не сподобалася озвучка, то напишіть в коментарі, щоб я озвучив ліпше. Бо якщо не буде краще озвучки, мені ніхто мені лайк не буде ставити. Ось так мені напишіть в коментарях. Якщо в мене не буде ліп, якщо мені, в мене оця озвучка в цьому відео погана, я з вами, з вами погоджуюся, в мене не сама ліпша озвучка ось тут. Тому обіцяю, я озвучу краще наступне довге велике відео. Але ще, друзі, я зроблю шортс, де ви будете голосувати, по якій грі мені зняти відео. Серйозно, ви будете голосувати. О, карбончик залутав, о, карточки. Коротше, ви будете голосувати, по якій грі мені ще зняти після Last Day. Ну, я маю на, маю на увазі горизонтальне відео. Відео. Так, дивимося на почту, мені треба броньку взяти якусь там мінімальну. Так, беремо ось такий сет, ця броня теж нормальна, двадцять е, очків міцності дає. Так, виносимо цих таких чуваків, чувачків з, е, з мого улюбленого пістолета є їх, і забув навіть назву. А, Меро, Меро, е, а як по-українськи це буде? Ну, тоді просто буду називати Дігл.
Так, по двадцять п'ять урона. Чому цікаво, він отримує на п'ять урона менше, ніж... Е, ж... Ну, хоча це зброя Генезіса, вона... О, ще заводські деталі. А револьвери, мабуть, сильно е, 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 ріже урон через те, що він не зброя Генезіса. І шкода, що я не взяв пропуск, так би залутав ще би там той ящик. Так, дивимося, так. А я не можу проходити. Цікаво, чому? А, все? А, я вже пройшов? А, я не можу проходити більше. Все. Це кінець, а далі треба про... прокачувати, а, щоб відкрити новий сектор. І ще мені доведеться зробити ферму водорослів. Я так зрозумів. Без ферми вод... водорослів нікуди, щоб проходити ще раз лабораторію. От так, от так, мої підписники. Ось так. Ну, гаразд, погнали роз... розгружатися. Так, ну я ще хочу попроходити останній поверх. Я вже не пам'ятаю, чи відкритий останній поверх, чи, чи ні. Так, дивимося. А, ні! Я думав, можна буде проходити останній. Йой. Капець. Я думав, можна буде останній проходити, но ні. Його ще досі не добавили в дві тисячі, вже дві тисячі двадцять п'ятий рік, а я це відео зняв. А також дві тисячі двадцять п'ятого року. І чомусь, і чомусь досі не добавили нашого поїзда. Так, ну ми просто по приколу винесли всіх зомбі на останньому поверсі. Та я, як бачу, не можу нікуди піти. Обходив цей поїзд, це розбитий поїзд, доволі цікаво подивитися. Цікаво це зробили розробники, але мені було б цікавіше, ще якщо б можна було б проходити останній поверх. Ну, як, як ви бачите, там просять дуже дорогі ресурси, яких в мене нема. А ще плюс не додали останнього третього поверха. І є тільки другий поверх. І я знаю, є перший сектор, сектор Б два і хардкор режим. Ну, в принципі, більше нічого нема. Так, давайте е, йти порозламуємо всі ці штуки, ці, всі ці дерев'яні з залізною сокирою. Бо тому що вони мішають ходити, переміщатися по лабораторії. Так, тут душ. Ну, тут. О. Ну, термінал безкорисний. О! А, це невигідно за чотириста гривень. Е, як на мене, це невигідно. Full set броні Каліврой. Воно найміцні... Це найміцніший сет в грі, але я не думаю, що він вигідний. Так. А, сюди треба загружати.
Щоб проходити е, ти в лабораторії. Я би хотів мати п'ятдесят, п'ятдесят карточок, але п'ятдесят карточок у мене, на жаль, нема. Тому, підписники, дякую вам за те, що ви дивитесь це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і дивіться і очікуйте наступні відео. Відео. Всім пока-пока, до нової зустрічі!